Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. Сьогодні у нас на порядку денному дорама, до якої у мене не було високих очікувань, коли я дивилася трейлер до неї. Перше враження вона постала просто як цікава новинка на декілька вечорів, і було зрозуміло, що в ній буде зберігатися елемент комедії, а це один із моїх улюблених жанрів у кіно. Проте, коли я почала дивитися, то зрозуміла, що це одна із тих, яка на даний момент є однією з моїх улюблених дорам. Так, з її випуску пройшло вже більше ніж півроку, але оскільки вже давно планувала її оглянути, тому і випускаю свій огляд. Сюжет даної дорами під назвою «Завтра» заснований на відомому вебтуні, що має одноіменну назву, хоча й не є його повною копією. У екранній версії розповідається про головного героя на ім'я Чой Джун Вунг, який нещодавно випустився з університету та шукає свою першу роботу у якійсь хорошій компанії. Але, на жаль, для головного героя завжди віддають перевагу іншим кандидатам. І одного разу, блукаючи містом, він бачить безхатька, що збирається покінчити життя самогубством на мосту, але Чой Джун намагається спасти чоловіка. Тут він зустрічається з Курйон та Лім Рюнгу, яких ми у кадрі бачили раніше, і які є командою антикризового управління женців долі, що змінює подальший його шлях. Як раніше було сказано, намагаючись допомогти безхатьку, Чой Джун випадково самостійно падає з мосту разом з чоловіком і опиняється у великій небесній компанії, у якій кожна душа виконує свою роль. Але оскільки головний герой прийшов туди завчасно і випадково, він укладає пакт з королевою неба, що повинен відпрацювати 3 місяці та повернутися додому. Тому персонаж у результаті стає частиною команди антикризового управління, що допомагає людям на землі уникнути самогубства. Чой Джун, як персонаж, є невиправним оптимістом, а також достатньо імпульсивним та непередбачуваним. Він дуже часто спочатку вирішує діяти, а вже потім думати, і іноді це завдає всім проблем. Незважаючи на це, він дуже добрий та милий персонаж, який завжди виступає за справедливість та чесність. Ми бачимо його співпереживання та співучасть у його діях, коли він доєднується до команди женців долі та дійсно переживає за своїх подопічних. У мережі багатьом не сподобалась гра Ровун, і твіттерчани висловились частково негативні, частково полярні думки, що він ніби не у своїй тарілці і ця роль йому не пасує. Але на мою скромну думку, він дійсно потрапив у свого персонажа та передав його суть. Курйон, з першого погляду на неї, спочатку віє холодністю, жорсткістю та непохитністю. І частково це виправдано, адже вона є лідером команди антикризового управління. У перших кадрах дорами вона навіть приймає дуже радикальні методи для порятунку своїх підопічних, за що отримує догану від королеви неба. Але по розвитку історії ми бачимо, що вона не така, якою хоче здаватися ззовні. Ймовірніше за все, насправді є м'якшою, але її історія, досвід та шлях, який вона на себе взяла, зробив її більш сильною, здатною постояти за себе. Такий архетип частий прийом у різних серіалах і книгах, і тут він був дуже доречно виконаний. Лім Рюнгу, який є частиною команди антикризового управління, і водночас помічник Курйон.
Він видається більш спокійним, зваженим, але, незважаючи на це, любить підколоти Чоджуна. Коли історія перекликається з його персональною драмою, ми бачимо трохи іншого персонажа, який нестримно хоче тієї справедливості для підопічних, якої у нього не було. Пак Джон Гіль є дійсно зовні дуже холодним, як і личить лідеру команди женців долі, які проводжають душі в інший світ. І у середині серіалу ми бачимо, що він на своїй ролі не просто так, а так було задумано. Його історія є не менш драматичною, ніж інших героїв, і пов'язаною з лінією Корйон. Хоча це дуже передбачувано, адже персонажі між собою дуже схожі, і їх поява разом у кадрі вже зразу наштовхує на думку, що тут буде продовження. Мені подобалася їх хімія, така трохи відсторонена, хоча у мережі говорили, що її не помітили, оскільки у акторів велика різниця у віці. Можливо, у історичних флешбеках я б все-таки взяла інших акторів, але в цілому мені до вподоби, що прямо різницю я не побачила. Королева неба мені здалася дуже однозначним персонажем, але не менш цікавим. Її поява є прийом, який теж часто використовується, але тим не менш це цікаво, тобто вона з'являється ніби як звичайний працівник, але коли вона зустрічає Чоджуна і він ставить їй багато питань, вона відкриває свій справжній образ. Також ще варто відмітити образ Ха Десу, що є владним та жорстким великим королем пекла. Проте він знайшов широкий відголос у аудиторії та на 100% потрапив у свого персонажа. У мене вже стало традицією порівняти персонажів дорам з Джонні Деппом, але тут зовнішню схожість помітила не тільки я. В загальних рисах сюжети про женців долі є достатньо популярними у корейських дорамах, і знайти оригінальний сюжет доволі важко, тому що багато про це вже сказано. Але незважаючи на це, дорама «Завтра» має свій невимовний шарм, і сценаристам, і в цілому команді вдалося її зробити цікавою, незважаючи на розповсюдженість сюжету та персонажів. Мені сподобалася алегорія потойбічного світу як великої корпорації, що теж є достатньо поширеним у кіно. Перше, що сходить на думку, це «У кращому світі» та перший сезон «Чудотворців». Сподобалося, як обіграли різні департаменти, які можуть бути у компанії, особливо IT та продажі. Але більш за все мені сподобалося, що це не просто дорама. За достатньо простим сюжетом та зірковим кастом ми бачимо, що тут піднімають багато соціальних та філософських питань і заглядають з багатьох точок зору. Звичайно, перша з них буде це цінність людського життя взагалі. Зважаючи на статистику великої кількості самогубств у Північній Кореї, не дивно, що це питання постає у серіалах і розбираються загальні ситуації щодо причин таких рішень людей. Хоча також чула критику щодо того, що поради у даній дорамі дуже побіжні у довгостроковій перспективі не є чимось тим, що може врятувати людину від її рішення.
На мою думку, це дивний аргумент, адже екранне мистецтво, хоча і є свого роду психотерапією, та через переживання героїв ми можемо проходити їхній шлях, але це не є тією чарівною пігулкою, яка надасть повне одужання. Я думаю, що серіали та кіно більше працюють з колективним несвідомим і показує моделі поведінки та формує суспільство. У такому випадку іноді найпростіше рішення для прикладу і першого кроку може бути найефективнішим способом донесення інформації до аудиторії. Також багато часу було виділено на розбір питань булінгу та кібербулінгу, зміненого образу свого тіла, харасменту та фізичного насилля. Дуже яскраво змальовувалося переживання героїв та, власне, як дії інших призводять до тих чи інших ситуацій. Окремо варто зазначити серію про домашніх тварин і про те, що підопічним команди виявився дуже милий песик, і те, як описана прив'язаність песика до хазяїна, а хазяїна до песика, теж варто уваги. Однак більше всього мені подобається, як корейці працюють з власною історією та інтегрують її у своє кіновиробництво. Історичні дорами – це взагалі дуже великий і окремий пласт у виробництві дорам. Але навіть не беручи до уваги історичний жанр, ми бачимо, що дуже багато елементів історичної та географічної фантастики у дорамах, які з першого погляду мають трохи інший жанр. Звичайно, 100% історична достовірність – це спірне питання, але тут більше мова про просування своєї історії та культури світові, чому дійсно варто повчитися. І дорама «Завтра» не є виключенням. По-перше, увага, спойлер, навіть беручи потойбічний світ, сценаристи його розділяють за національною ознакою. У серії, де ми бачимо, як Пак Джон Гіль веде душі до їх постійного місця перебування, то він частину з них рятує від японських солдатів, які проводили загарбницькі дії на території сучасної Кореї. Також не оминули увагою період боротьби Кореї за незалежність і злочини японської армії проти, зокрема, корейських жінок, яких називали жінками для втіхи, та які японська влада довго не визнавала, що спричиняє напруженість між цими країнами дотепер. Дивно на це було дивитися влітку в нашій країні. Ще, звичайно, зарано говорити про екранізацію багатьох сучасних подій нашої країни, оскільки треба час для того, щоб їх осмислити, але мені б хотілося бачити більше різних жанрів, які базуються в тому числі і на нашій історії та міфології, хоча це вже почали частково втілювати у життя. Якщо говорити про патріотизм до своєї держави, то найбільше це відчуття присутнє у серії з ветераном Корейської війни, на мою думку. Він кинув свій дім, кинув все своє життя, не вагаючись на те, щоб піти воювати за ту країну, яку він хотів бачити. І наостанок йому ніби трохи соромно за це. Але женці долі його переконують, що якби не він, його побратим не зміг побудувати подальше життя.
Якби не його подвиг для своєї країни та її майбутнього, то вона б мала інший вигляд. Але він доклав всіх зусиль, щоб вона була вільною. Я розумію, що ми живемо у часи та Україні, де наші люди творять не менш неймовірне та не менш героїчні вчинки. І мені б хотілося, щоб кожен солдат, кожен волонтер, який відстоює сьогодні нашу незалежність, на схилі років міг вийти теж на хмарочос зі своєю великою родиною та побратимами і побачити вільну, незалежну, суверенну країну своєї мрії, заради якої він захищає нашу державу. І так і буде. Якщо говорити загалом, мені сподобався і сюжет, і картинка, є про що подумати та є з чого посміятися. Звичайно, все-таки мені здається, що вона не дуже для масового глядача, оскільки головна тема дуже специфічна, але в цілому вона заслуговує на свою увагу, а більшість тем зачіпають за живе і знайдуть підхід майже до кожного. У будь-якому випадку, дивитися чи не дивитися, вирішувати вам. А з вами була ваша DoramaTimeUA, і якщо вам цікаво мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви б хотіли побачити наступну.